Ви коли-небудь знаходили в холодильнику яйця і не знали, чи вони ще свіжі? Або, можливо, купили на ринку і сумніваєтесь в якості. Сьогодні я покажу вам простий і надійний спосіб, як перевірити свіжість яйця всього за декілька секунд, і вам не потрібно його розбивати. Приємного перегляду. Для цього нам знадобиться всього дві речі: банка з водою та яйця, які ми будемо перевіряти. Далі все просто. Наливаємо воду кімнатної температури, щоб була і не холодна, і не гаряча. Акуратно кладемо яйце в воду і спостерігаємо, що відбувається. Якщо яйце лягає на дно горизонтально, значить воно дуже свіже, ідеальне для сирих страв, омлетів чи варіння. Якщо яйце трохи піднімається під кутом, уже не найсвіжіше, один-два тижні, але ще придатне. Якщо стає вертикально, але не спливає, доволі старе, два-три тижні. Варто використовувати тільки для випічки. А от якщо яйце спливає на поверхню, воно зіпсоване, краще його не вживати. У нашому випадку яйце свіже, йому всього лише декілька днів. Чому це так працює? З часом всередині яйця утворюється повітряна камера. Чим довше воно зберігається, тим більше повітря накопичується і тим сильніше воно спливає. Тому цей метод такий ефективний. Отже, тепер ви знаєте, як перевірити свіжість яйця. Спробуйте в себе вдома і поділіться в коментарях, чи працює цей метод у вас.